Рутина з'їдає час, а управління будинком стоїть на паузі. Плутанина в нарахуваннях і боржники щомісяця. Бухгалтер знову все зводить вручну, збори мешканців не відбулись, знову не вистачило голосів, паперова тяганина та нескінченні дзвінки. Настав час змінити підхід. НОВА-КОМ. Все для ефективного керування О С Б Б в одному рішенні. Економте час, зменшуйте витрати, отримуйте відмінний результат. Лише кілька простих дій, і рахунки вже сформовані та автоматично з'являються у віртуальних кабінетах мешканців. Нарахування, облік, збори – усі інструменти на єдиній платформі. Оплати надходять і в реальному часі відображаються в обліковій системі. Автоматично, зручно, професійно. Реєструйтесь у кілька кліків за допомогою свого електронного цифрового підпису. Достатньо обрати свій ключ та підтвердити дію. Легкий старт. Підтримка на кожному кроці. Провести збори як місія нездійсненна. Низька явка мешканців на голосування. Немає кворуму. Рішення не прийнято. Тепер збори онлайн. Мешканці отримують повідомлення, знайомляться з питаннями та голосують, підтверджуючи особу електронним цифровим підписом. Збори з будь-якої точки світу. Юридично дійсні рішення. Облік у блокноті, Excel чи інших сторонніх системах ускладнює контроль, не дозволяє побачити загальну картину та вимагає ручної перевірки даних. У нашій системі все автоматично, чітко та наочно. Нарахування, платежі, борги, баланси, рахунки та акти у єдиному просторі. Звітність без стресу. Переходьте на сучасний професійний рівень сьогодні. Наш двадцятип'ятирічний досвід дозволяє поєднати комфорт із інноваціями, що значно економить ваш час, сили й кошти. Спробуйте два місяці безкоштовно. Стартуйте без витрат.